Всім привіт! Розповідаю вам, як зробити Social Security Number в Штатах. Отже, ви повинні знайти найближчий до себе в картах Social Security Center і, не роблячи ніякого appointment у, ви можете туди прийти в порядку живої черги, взявши з собою закордонний паспорт, форму I-94 і Travel Authorization. Там будуть стояти автомати, які видадуть вам листочок з вашим порядковим номером, який, коли підійде ваша черга, висвітиться на великому екрані. Працівник попросить заповнити вас невеличку анкету. Там буде ваше ім'я, прізвище, домашня адреса, імейл, номер телефону і прізвища та ім'я ваших батьків при народженні. Після цього вам скажуть, що ваш Social Security Number прийде вам через 2 тижні на вашу домашню адресу по пошті. Якщо у вас виникло питання, де взяти форму I-94, то вам її повинні були видати або в аеропорту, або ви можете скачати її з сайту. Посилання на нього я залишу в описі під відео. Ось так виглядає сайт. Загалом форма I-94 містить ваш індивідуальний номер, ваші дані про в'їзд, тобто дата заїзду, строки перебування. Також містить деяку персональну інформацію про вас, наприклад, ім'я, прізвище, номер паспорту та громадянство. Якщо вам допомогло це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ще більше цікавих та корисних відео про життя в США у мене на каналі.